Ось дивіться, які катки. Оце тільки опади випадають. І оце сплошний один коток, який не розрубаєш, а якщо трошки підмерзає, це взагалі така срака, що яка ті ворогу не побажаєш. Ну, це ви зрозуміли, П-подібні. Так що не беріть такі котки, принаймні беріть можливість гумові котки. Доброго дня, шановні українські аграрії. Я якраз від того тайгера, який працює з стрічкою диф, а цей тайгер не працює стрічкою диф, колеги, цей просто працює, зарихлює ті поля, де, ну, слаба врожайність, тут логіки немає давати добрива, тому що стабільно з року в рік це поля з низьким бонітетом, з низькою врожайністю і так далі. Тобто тут економічно вигідно вносити ту стрічку. І саме цікаве, що хотів сказати, я зараз хочу показати прикатку. Оце тільки ляпає трошечки дощ, багато не треба. І це такий плуг, і цей агрегат стає. Хоча це новий агрегат, повинен був бути на нормальній прикатці, але компанія Політехніка трохи нас надурила і поставила з металевою. Ну, як вона сказала, або такий берете тайгер, або взагалі не берете тайгер. А там відмовлятися вже було, вже часу не було. Ну, така історія. Каже, ми вам потім ті колеса поміняємо на металеві. Ну, гумові на металеві. Але по факту цього не відбулося. Ну, як відбулося? Вони запропонували там таку ціну за ті колеса, щоб поставити, знаєте, що, ну так, нормально захотіли. Так що вибирайте дуже якісно свою техніку і перевіряйте на своїх полях, тому що я замовляв зразу з гумовими колесами, а не з оцим гімном, яке прийшло. Зараз ми зупинимо трактор і побачите, такими котками на сухому прекрасно не працюють, і на сухому да. Тільки починається осінь, починається волога, дощі, той працює, цей довбеться. Я спеціально зніму відео, як хлопці граються з цими котками. Ну, в общем, цей новий агрегат, виходить, менше завжди гектарів робить, аніж той. Зрозуміли? Така якась печальна історія. Так що все треба перевіряти в власному господарстві, тому що такі котки, які ви зараз бачите на відео, вони дуже погані, як тільки випадає дощ. Вони забиваються і смерть. Я вам обов'язково знайду такі відео. Запрошую до співпраці, колеги. Успіхів вам!